Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна не готова до компромісу з Росією. Голова ОП Єрмак. Будемо далі воювати. Україна не готова йти на компроміси з Росією, віддавати будь-які території для припинення війни, наголосив Андрій Єрмак. Відповідаючи на запитання про заяву кандидата у президенти США Дональда Трампа про те, що він може швидко припинити конфлікт, пише Reuters. Глава Офісу президента України під час візиту до Вашингтона сказав журналістам, що Київ вислухає будь-які поради про те, як досягти справедливого миру у війні. Але ми не готові йти на компроміс щодо дуже важливих речей та цінностей, незалежності, свободи, демократії, територіальної цілісності, суверенітету, зазначив він. Наразі кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп веде переговори з очільником Росії Володимиром Путіним про те, яку частину української території може залишити за собою Москва. Про це заявили дві колишні посадові особи національної безпеки Трампа, які, ймовірно, працюватимуть під час його другого терміну. Про це повідомляє Політіко. Згідно зі статтею, Трамп розглядає угоду, за якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну та Грузію, веде переговори з Путіним про те, яку частину української території може залишити за собою Москва. За словами одного з експертів з національної безпеки, знайомого з думкою Трампа, який побажав залишитися неназваним, Трамп буде відкритий до чогось, що виключатиме розширення НАТО і не повертатиметься до кордонів 1991 року. Для України це було б на столі, але це не означає відмови від будь-якої іншої можливості, включно з постачанням великої кількості зброї в Україну, пише видання. У квітні The Washington Post повідомила, що попередній план Трампа також включає тиск на Україну для передачі Криму та прикордонного району на Донбасі Росії. Я очікував би дуже швидкої угоди, щоб ПОКЛАСТИ край конфлікту, сказав Кевін Робертс, президент The Heritage Foundation, впливового аналітичного центру, пов'язаного з Трампом. Сам Трамп публічно не розкривав своїх планів щодо України, але під час кампанії він неодноразово обіцяв припинити війну як одне зі своїх першочергових завдань, заявляючи, що зробить це ще до того, як я навіть прибуду в овальний кабінет незабаром після того, як ми виграємо президентство. Під час мітингу 22 червня у Філадельфії. На запитання в подкасті від 21 червня про готовність зняти питання про вступ України до НАТО Трамп відповів, що обіцянка членства в НАТО була помилкою, причиною, чому почалася ця війна. Крім того, Трамп планує, що коли він стане президентом, європейські країни не тільки різко збільшать свої витрати на НАТО, а й відбудеться радикальна переорієнтація в альянсі. Трамп навряд чи різко вийде з НАТО, однак навіть якщо він офіційно не вийде з організації, це не означає, що НАТО не зазнає змін під час його другого терміну. Раніше повідомлялося, що НАТО готує низку заходів для зміцнення довгострокової підтримки України на випадок, якщо колишній президент Дональд Трамп переможе на виборах у США. Серед планів відрядження високопоставленого цивільного чиновника до Києва та створення нового командування в Німеччині. Нагадаємо, що президент США Джо Байден та колишній лідер Дональд Трамп зустрілися в першому раунді передвиборчих дебатів. Політики обмінялися взаємними звинуваченнями, висловилися про стан економіки країни, зачепили тему абортів, ситуацію на кордоні, виведення військ із Афганістану та війни в Україні та Ізраїлі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.